Вітаю! До вашої уваги передача Головного управління Національної поліції в Сумській області «Поліція Сумщини інформує». Добігає кінця 2022 рік і саме час підвести його підсумки. І хоча цей рік був особливо важкий для кожного з нас, поліцейські працювали у посиленому режимі. Виявлення і документування військових злочинів, збір доказів, викриття колаборантів та мародерів, затримання зловмисників та повідомлення про підозр. І це невичерпний перелік щоденної роботи правоохоронців. У сьогоднішньому випуску ми розкажемо вам про найрезонансніші події на території Сумської області, а також роботу поліції у напрямку розкриття злочинів протягом усього року. Розбійний напад у Сумах. Троє чоловіків, скориставшись газовим балончиком та пістолетом, забрали у сумчанина майже 500 000 гривень. Правоохоронці затримали зловмисників менше ніж за годину.
Ввечері до поліції надійшло повідомлення від 68-річного сумчанина. Чоловіка побили та, погрожуючи предметом, схожим на пістолет, забрали сумку, в якій було близько 400 тисяч гривень.
Вони мене повалили і почали забирати тут. І почали бити по голові тим кулакам, по-моєму, кулаки. Ну, оце і все.
У вас щось вони забрали, так?
Потім забрали. Потім, коли вони сумку забрали, мене вирвали вже. О. Вони побігли, я за ними. От. Він каже: "Я тебе буду стріляти". Вистрелив. Ну, не знаю, ну огонь показався і вистріл, ну, хлопок. Що там було, не знаю.
Менше години знадобилося правоохоронцям, аби викрити та затримати розбійників.
З урахуванням наявної інформації на території Сумського району та міста Суми було введено план перехват, куди залучились працівники управління патрульної служби, Державної служби охорони, служби реагування патрульної поліції. Зазначеними вжитими заходами вже через півгодини вдалося затримати на виїзді з міста Суми зазначений автомобіль. В ньому знаходився 42-річний мешканець міста Суми. Від нього вдалося отримати правдиві свідчення про скоєння розбійного нападу та співучасників, які до цього причетні.
В Сумах поліцейські затримали ще одного співучасника – 47-річного жителя Білопільщини, у якого знайшли вогнепальну зброю.
Під'їхали, нас остановились, потім підійшли.
Бризнули з балончика, забрали сумку і пішли.
Де грошові кошти?
Частина у мене,
А остальні?
частина у інших.
За скоєне чоловікам загрожує до 15 років позбавлення волі.
Тіло із ознаками насильницької смерті виявили в Конотопі. Поліція з'ясувала, що смертельні ушкодження чоловікові наніс його знайомий 43-річний раніше судимий конотопчанин.
Двоє чоловіків розпивали спиртне. Між ними виник словесний конфлікт і бійка, в результаті якої один наніс іншому декілька ударів. Тілесні ушкодження виявилися смертельними.
На місці злочину було виявлено річ загиблого, а саме шапку. Від шапки пустив службового пса Панду. Вона взяла добре слід, прослідувала вулицею Успенсько-Троїцької до нічного розважального закладу.
Гарячим слідом поліцейські встановили та затримали зловмисника. Ним виявився 43-річний раніше судимий конотопчанин.
Зловмисник зник з місця події та через деякий час повернувся та заволодів особистим майном потерпілого. Наразі чоловік затриманий.
Чоловіку вже повідомили про підозру у скоєнні умисного тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть, та грабежу. Йому загрожує позбавлення волі від 7 років.
У Сумах правоохоронці затримали чоловіків, які протягом 2 років скоювали крадіжки з магазинів. Обидва були неодноразово судимі за аналогічні злочини.
Двох сумчан правоохоронці затримали після пограбування продуктового магазину. В автівці зловмисників поліцейські знайшли рукавички, гроші, пневмоножниці для перерізання металевих ґрат і лом, за допомогою якого вони і змогли відкрити двері до магазину.
Затримали працівники поліції. За що, скажіть, будь ласка?
Предположительно, за какие-то преступления. Была какая-то ориентировка, наверное. Потому и задержали.
Я буду все следствие говорить. За кражу. С магазина.
Як з'ясували правоохоронці, чоловіки займалися крадіжками майже 2 роки і раніше були неодноразово судимі за аналогічні злочини. Працювали епізодично і обережно. Із магазинів викрадали продукти харчування, цигарки та гроші.
Наразі вони затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Встановлюється причетність їх до скоєння аналогічних злочинів на території міста Суми.
За крадіжку та незаконне проникнення до приміщення їм загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі.
На Сумщині правоохоронці заочно повідомили про підозру підполковнику Російської Федерації, який віддавав накази про жорстоке поводження із цивільними. У ході слідства працівники поліції встановили, що військовий комендант гарнізону міста Самари Збройних сил Російської Федерації разом зі своїми підлеглими незаконно перетнув державний кордон України та брав безпосередню участь у злочинах на території міста Конотоп та Конотопського району.
Вони затримували місцевих громадян, Цивільних міста Конотоп, доставляли їх до селища В'язове, де проводили дислокацію і, знущаючись над ними, застосовуючи кайданки, наносячи різні удари руками, ногами, а також предметом, схожим на зброю і, зокрема, прикладом автомата Калашникова.
Декільком цивільним особам заподіяно ряд значних тілесних ушкоджень. Одного місцевого мешканця було вбито зі стрілецької зброї.
На даний час йому заочно оголошено три підозри за частиною першої статті 438 Кримінального кодексу України. Підозри направлені на сайт Збройних сил Російської Федерації. Слідчі дії тривають.
Малював фарби, ворожі символи та виправдовував вторгнення військ РФ на територію України. Слідчі Роменського районного відділу поліції повідомили про підозру у злочині 68-річному чоловікові.
На Роменщині поліцейські викрили чергового колаборанта. Ним виявився 68-річний житель району, який підтримував агресивну політику РФ. У момент окупації місцевості чоловік фарбою малював на вікнах та дверях свого будинку ворожі символи, які заборонені на території України.
Наразі відносно чоловіка слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України та за погодженням Роменської окружної прокуратури повідомили чоловікові про підозру. Наразі слідчі дії тривають.
На Сумщині поліцейські повідомили про підозру чоловіку, який відкрито підтримував дії окупантів. Зловмисник відверто заперечував збройну агресію РФ проти України на своїй сторінці в одній з соціальних мереж. Наразі йому вже повідомлено про підозру.
На Сумщині поліцейські затримали чоловіка, який відкрито підтримував агресію РФ в Україні. 65-річний житель Конотопу, будучи проросійсько налаштованим, протягом квітня-травня активно поширював на сторінках своїх соцмереж неправдиву інформацію щодо вторгнення Росії в Україну та підтримував збройну агресію. Також чоловік виступав за тимчасову окупацію частини території нашої держави представниками Збройних сил РФ. Під час обшуку квартири на комп'ютері чоловіка виявили контент проросійського змісту. Слідство триває.
Слідчими Конотопського районного відділу поліції за оперативним супроводженням Управління Служби безпеки України в Сумській області під процесуальним керівництвом прокуратури зловмиснику повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України, виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників.
На Охтирщині повідомили про підозру у умисному вбивстві чоловіку, який через конфлікт із своїм сусідом щодо порушення тиші та світломаскування здійснив в останнього декілька пострілів, внаслідок чого останній помер. Тепер зловмиснику загрожує позбавлення волі.
Вбив знайомого, який шумів та не вимикав світло під час комендантської години. Подія сталася у березні цього року на Охтирщині. Чоловік, почувши пізно ввечері галас у сусідній квартирі, вирішив провести профілактичну бесіду з мешканцями. Для переконливості взяв із собою зброю. Коли спокійно поговорити не вийшло, чоловік вистрілив.
Вистрілив, вони ж зразу поскакували. Кажу, вон отсюда, матом на них. Вони не те саме не входять. Я стрельнув ще під ноги, отак, під ноги стрельнув. Тоді ці гості зразу після цього прожогом повилітали, потікали.
Зловмисник з метою залякування здійснив 4 постріли із автоматичної зброї в стіну та в підлогу. Тож в подальшому підозрюваний здійснив 2 постріли в бік потерпілого, один з яких потрапив в життєво важливі органи, в результаті чого останній помер. На даний час слідчими повідомлено про підозру особі та обрано запобіжний захід.
Поліцейські Сумщини затримали закладчика, який отримав чергову посилку з великою партією наркотиків. Як виявилось, він займався їх збутом. Загалом працівники поліції вилучили у нього близько 2 кілограмів психотропних речовин, що за цінами чорного ринку складає майже 1,5 мільйона гривень.
На Сумщині поліція затримала чоловіка, який отримав посилку з психотропними речовинами. Незаконний товар був замаскований під ґрунт та добрива для кімнатних рослин.
Викрили 24-річного чоловіка, який отримав посилку з психотропною речовиною, так званого PVP-солі, вагою 1 кг. У ході досудового розслідування правоохоронці встановили, що зловмисник займався збутом наркотичних засобів та психотропних речовин через інтернет-магазин шляхом здійснення закладок.
Правоохоронці обшукали гараж чоловіка.
У гаражному приміщенні чоловіка працівники поліції виявили 840 грам амфетаміну, 125 грам PVP-солі, канабіс, електронні ваги для зважування, зіп-пакети та липку стрічку для фасування наркотиків.
Загальна вартість вилучених заборонених речовин на чорному ринку – 1,5 мільйона гривень. Слідство триває.
У Сумах поліцейські затримали двох крадіїв автомобільних каталізаторів. Правоохоронцям вдалося встановити причетність двох місцевих мешканців до крадіжок комплектуючих близько 40 автомобілів. За даними слідства, 36-річний та 27-річний зловмисники здійснювали на території обласного центру крадіжки автомобільних каталізаторів шляхом їх зрізу. Потім товариші збували викрадене через поштові відправлення, а гроші витрачали на власний розсуд. Завдяки проведеним оперативно-розшуковим заходам поліцейським вдалося встановити місце знаходження зловмисників та затримати їх.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». На даний час вирішується питання щодо обирання їм запобіжного заходу.
Відповідно до санкції статті, чоловікам загрожує до 5 років позбавлення волі. Правоохоронці Сумщини задокументували ряд фактів вчинення шахрайств групою осіб. Зловмисники продавали неіснуючий товар, отримували кошти, а потім зникали. Наразі їм вже повідомлено про підозру.
На Сумщині виявили групу осіб, які за попередньою змовою займалися шахрайством. До них звертались і військовослужбовці, але, перерахувавши кошти, не отримали товар.
Встановлено, що група осіб за попередньою змовою створювала фіктивні оголошення щодо продажу товарів, що наразі користуються попитом, а саме генератори, котли тощо. Нашим співробітникам вдалося встановити особи зловмисників та затримати до двох з них.
Під час обшуку зловмисники виявили гроші, банківські карти, мобільні телефони, сім-карти та наркотичні речовини.
Наші співробітники вже довели причетність фігурантів до 6 аналогічних злочинів. Наразі слідчі поліції під процесуальним керівництвом Сумської обласної прокуратури вже повідомили про підозри двом особам.
Шахраям загрожує до 8 років позбавлення волі.
Мешканець обласного центру організував систематичний збут амфетаміну за допомогою двох своїх знайомих. Поліцейські вже повідомили про підозру у збуті всім членам організованої групи. У ході досудового розслідування правоохоронці встановили, що на початку серпня поточного року 32-річний чоловік задля збагачення організував на території Сумської області систематичний збут психотропної речовини амфетамін. До своєї діяльності в якості виконавців залучив раніше знайомих 42-річну жінку та 37-річного чоловіка. Учасників організованої групи правоохоронці затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Під час проведення санкціонованих обшуків було виявлено та вилучено близько 90 грам психотропної речовини амфетамін та інші наркотичні засоби, які зловмисники виготовляли та зберігали з метою збуту, а також зброю, підроблені документи та грошові кошти.
Наразі фігурантам справи повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтями 307, 358, 263 Кримінального кодексу України. Слідство триває. Поліцейські вибухотехнічного відділу Головного управління Національної поліції в Сумській області з початку війни обстежили майже 4 тисячі гектарів території району та знешкодили понад 3,5 тисячі вибухонебезпечних предметів, аби життя мешканців прикордонних районів було безпечнішим.
З початку широкомасштабного вторгнення Росії на Сумщині сапери поліції виявили, вилучили і знищили тисячі вибухонебезпечних предметів.
З дня звільнення Сумської області від російських загарбників співробітники вибухотехнічного відділу Головного управління Національної поліції в Сумській області щоденно здійснюють бойові виїзди, виявляють та знешкоджують боєприпаси російської армії та інші вибухонебезпечні предмети. Мабуть, вже немає вздовж кордону з Росією населеного пункту, який би після ворожих обстрілів не відвідали сапери поліції. Особливо багато роботи було навесні та влітку. Втікаючи, вороги замінували деякі території, а ще залишили після себе чимало пошкодженої техніки з боєкомплектом в місцях, де відбувалися бої. З початку квітня і до сьогодні спеціалістами вибухотехнічного відділу Головного управління Національної поліції в Сумській області було здійснено 1320 бойових виїздів. Виявлено, вилучено, знищено понад 3500 одиниць вибухонебезпечних предметів, обстежено близько 4000 гектарів території регіону. А окрім того, профілактично оглянуто на вибухонебезпечність 365 місць масового перебування громадян. Поліцейські сапери спільно з експертами-криміналістами, слідчими, представниками органів місцевої влади проводять огляди і документування злочинів армії Росії. Дуже часто буває, що снаряди та ракети, випущені з того боку, не вибухають, а застрягають у ґрунті або будівлях. Тож обов'язок саперів поліції – оглянути їх, з'ясувати, наскільки вони є небезпечними, чи можна їх вилучати, транспортувати подалі від людських осель і врешті знищити. Якщо ж це неможливо, то застосуванням всіх заходів безпеки для оточуючих такі боєприпаси повинні знищуватися на місці. З часу звільнення захопленої ворогами території України вибухотехніки поліції з Сумщини у складі зведених загонів брали активну участь у розмінуваннях Київської, Харківської та Херсонської областей.
Ви почули про найголовніші новини поліції Сумщини за цей рік. Більше ви можете дізнатися на нашому офіційному сайті та у соцмережах. А я хочу привітати всіх наших глядачів з прийдешніми новорічними та різдвяними святами та побажати головного – мирного неба та найскорішої перемоги. До зустрічі у 2023 році.